Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над чарівним ажуром наймоднішої безрукавки цього літа. Сьогодні ми працюємо над рядочками 21, 22. Давайте подивимось схему. Так, мене просили в коментарях показати всю схему. Казали, що не видно схему. Ну, от отак, я сподіваюся, видно. Я виконую ваше прохання. Ви можете зупинити відео і замалювати собі схему цілком. Дивіться, ось це рапорт. Один рапорт, другий рапорт, третій рапорт. І по рядках оце один рапорт. Рапорт складається з 28 рядків. Сьогодні ми в'яжемо 21 і 22. 21 рядок. Ось він. Ми аналогічний рядок вже в'язали, ось він, сьомий був. Тільки, ну, цей у нас трошки зміщений. Там у нас по центру, дивіться, були пров'язані разом з нахилом праворуч і з нахилом ліворуч. А тут у нас просто лицьові петлі. Ось вони. Так, давайте розберемо трошки рапортик. Получається, починається з двох лицьових петель, пров'язаних разом з нахилом ліворуч. Накид, дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, накид. Ну, тут всі накиди прості, одинарні, їх 6 аж на один рапорт. Накид, потім йде дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, накид, дві повітряні петлі, <clears throat> просто дві повітряні петлі, накид, дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч, накид, дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, накид і дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Ну, все достатньо просто, <laughs> але потребує просто уваги і ретельності. І все буде добре. Тут нічого не бачите, ніде не витягається, нічого не додається. Тобто просто уважно накиди і уважно оці нахили. Так, давайте ми пров'яжемо цю історію.
Щоб ви побачили на практиці, що тут нема нічого складного. Так, поприбираю, щоб не наводилась мені камера на якісь зайві предмети. Знімаємо першу петлю кромочну і в'яжемо дві лицеві петлі, пров'язані однією з нахилом ліворуч. Вони не перегортаються, нічого, просто дві пров'язуються разом. Робимо накид, і далі у нас дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч. Їх потрібно розгорнути для того, щоб пров'язати з нахилом праворуч. Перегорнули і пров'язали. Накид, дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. Накид. Ось бачите, у нас дві центральні петлі, які над оцим великим подвійним накидом, вони в'яжуться просто дві лицеві петлі. А ось ми половину рапорта вже пров'язали. Бачите, три накида, три пари петель пров'язаних по дві і дві центральні оці лицеві петлі. Накид. І тепер в зворотньому протилежному порядку. Дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Для того, щоб пров'язати праворуч, ми їх перегортаємо ось таким чином. І пров'язуємо. Ось так. Бачите, праворуч. Накид робимо. Дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, накид, і дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Перегортаємо ці дві петлі і пров'язуємо. Все. Ось, бачите, це у нас стик двох рапортів. Ось у нас перший рапорт вже пров'язаний. Ну, наче тут нема нічого складного, як пров'язувати петлі з нахилом туди-сюди є тут. Є ще відео, залишу в посиланнях, посилання під цим відео на відео навчальні, як пров'язувати з дві петлі з певними нахилами. Ну, все. До кінця так в'яжемо цей рапорт, повторюючи всі 14 петель. Так, ось пров'язаний 21 рядочок.
Отакий він <laughs> весь ажурний, накиди. Контролюйте себе, коли в'яжете, щоб оці дві петлі центральні над накидом у вас чітко були. І симетрично потім від цих петель 3 накиди в одну сторону, 3 накиди в інший бік. І тут дві петлі пров'язані разом в різні боки. Це стик рапортів. Тобто, в принципі, треба уважненько, але легко себе контролювати, щоб виконувалося це, щоб оці дві петлі у вас співпадали, оці, бачите, і щоб на стику рапортів у вас, ну, щоб вони чітко попадали от там, де стик рапортів. Все, в'яжемо 22-й, ізнанковий, він без особливостей, в'яжеться просто ізнанковими петлями, пров'язуються всі петлі і всі накиди, все в'яжеться ізнанковими або виворотними, ну, кому як подобається їх називати. Так, до кінця ряду. Дуже приємне полотно виходить. Ось дивіться, пров'язані 21 і 22 рядочки ажурного візерунку основного полотна нашої модної безрукавки. Ось такий ажурчик. Цікавий. Ну, в'яжеться приємно. Складно трошки там, де подвійні накиди, ну, мені складно через оці спиці, да, через оцю ступень, сходинку, <laughs> різницю в рівнях. Треба перетягати, коли воно нитка чіпляється. Ну, а так, в принципі, цікаво і дуже захопливо. Сподіваюсь, ви теж отримуєте від цього процесу задоволення. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, побачимось!